Слухай, ми не можемо якийсь легший ключ взяти, бо він дуже важкий. У нас пряме включення з бази. У нас повна парковка, давайте я вам покажу. Обслужили вже більше тисячі автомобілів. Зараз я говорю саме про BMW. Там пацанів нарада, коротше. Пацани, а ну скажіть, чому до нас приїжджають люди?
Бо ми найкращі.
Найшвидше,
А якість?
а якість топ.
Ну добре, все, йдемо далі. Що робиш?
Затягую ТНВД.
А я думав, мотор крутиш. <laughs> А то виходить, це що, ТНВД це що таке?
Топливний насос високого тиску.
Він не на моторі знаходиться, правда?
Звичайно, що на моторі, ось на клапаній кришці. Зверху стоїть бензинчик так пшик-пшик-пшик-пшик, потім туди в форсуночку пшик-пшик-пшик-пшик.
Так.
А в циліндрику бух, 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 і машинка робить тра-та-та-та-та, поняв?
От, виходить, саме такі у нас спеціалісти, всі на досвіді, всі розуміють, як воно робить тра-та-та-та-та і куди пшик-пшик-пшик-пшик. Пишіть в коментарях, чи вам цікаво в загальному такий от формат. Ми хочемо зараз трошки більше задіяти наших механіків, які у нас працюють в TikTok. У нас вже є 3000 людей. Дуже вам дякую і не забувайте, що підписатись.